Отже, Прохоровка. На ПТ, в кущах. Звичайна нудна рутина. Мабуть, на відео буде дуже мало звуку. Знищив уже невидимого. Добре. Надто далеко. Рельєф не дозволяє там стрельнути. Та й висоти не знаю. Ну, впевнений, що по рельєфу танк нижче. Чекаємо, на щось сподіваємося. А от на це ми не сподівалися. Світлячка убили, нікого не засвітив. І тепер крутіться як хочете. Так як нема кого вицілювати, звернув увагу на цього світлячка ворожого. Але ж він і рухається швидко, і за рельєфом ховається. Без шансів.
А тут шанс є. Ох, добре, добре. Невидимий. Опа, сюрприз. Хе-хе. Тільки по напису і побачив, що я таки влучив вдало. Бо за лінією промальовки далеко влучив, але Мікса влучить складніше. Але можна. Надто швидко рухається. Поспішив, поспішив. І от в чаті вже йдуть образи неприємні. Ну як же косорилі, якщо влучив за лінією промальовки? Я тут і хана.
Машина знищена.
Он прокляття в чаті.